Книга пророка Ісаї, 9-10 розділ. Горе законодавцям несправедливим. Горе законодавцям несправедливим та писарям, які пишуть на лихо, щоб від правосуддя усунути бідних, і щоб відняти права від убогих народу мого, щоб стало вдовиці здобиччю їм і пограбувати сиріт. А що ви чинитимете в день навіщення і наглої згуби, що прийде здалека? До кого втечете за поміччю і де позаставите славу свою? Нічого не лишиться, тільки зігнутися між полоненими і попадати між позабиваними. При цьому всьому і не відвернувся його гнів, і витягнена ще рука його. Це я читаю лише другий раз. Дивіться, яка вона в мене пошарпана, ця книга, я не знаю чому. Пройшла, а тут сторінка вирвана, блін. Це мене так розгнівило, що я думала, що я когось приб'ю, але стримала себе, взяла скотч і заклеїла її. Тепер цю книжку нікому не віддаю. Дай отак.